Ку-клукс-клан – десять цікавих фактів. Більшість таємних товариств або не існують взагалі, або не мають тієї влади та сили, які їм часто приписують прихильники містичних теорій та загадок. Все ж в історії було таємне товариство, яке справді мало реальну владу, хоч і на короткий час. Воно назавжди залишило свій кривавий слід в історії США.
Це була організація, що приховувалась у тіні, але керувала цілими штатами. Її члени в білих каптурах стали символом ненависті, фанатизму та насильства. Історія Ку-клукс-клану починається у зруйнованій, розгубленій Америці, де деякі люди відчули, що втрачають світ, до якого звикли. Але хто вони були насправді? Що штовхало їх на шлях ненависті? І чи змогли ми подолати їх вплив донині?
тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, громадянська війна закінчена, але на півдні панує руїна. Після поразки конфедерації тисячі колишніх солдатів залишаються без роботи, без дому, без прав і, головне, без тієї влади, якою вони звикли насолоджуватися. Вони відчувають загрозу своєму способу життя і бажання захистити старий порядок. Так в містечку Пуласкі, штат Теннессі, зібралося шестеро молодих людей.
Ветерани армії Конфедерації, вони поверталися з війни з почуттям приниження та розчарування. Їхні сім'ї, суспільство та весь південь потерпали від наслідків поразки. Відчуваючи, що їхня ідентичність зруйнована, молоді люди об'єдналися в пошуках сенсу, намагаючись дати собі нову мету. Так вони вирішили створити нове товариство. Першим завданням було придумати назву. Один з хлопців володів грецькою мовою, тож запропонував назву. Їхня група, створена як клуб з елементами містики, почала називатися Ку-клукс-клан від слова «кіклос» – коло. Коло мало символізувати єдність та спільну мету. Втім, їхня нова мета невдовзі набула зовсім іншого характеру.
Чому ця організація здобула таку популярність? Вплинуло на це одразу кілька чинників. По-перше, у декількох штатах прокотилася хвиля рабських повстань, після чого білі жителі багатьох міст стали створювати цивільні патрулі. Вони патрулювали вулиці вночі з батогами в руках, маючи право карати тих, кого вважали порушниками. Коли на вулицях з'явилися нові групи схвильованих громадян, це нікого особливо не здивувало. По-друге, середина дев'ятнадцятого століття стала початком захоплення всім загадковим та містичним. Новий таємний орден з заплутаними ритуалами, дивними костюмами і ореолом романтики, притаманним усім рухам опору, ідеально втілював дух епохи, особливо на розореному півдні. Ідеологія клану швидко знайшла відгук, і кількість його прихильників почала зростати в геометричній прогресії.
Але в чому полягала ідеологія клану? Відразу на думку спадає їхній курс на боротьбу проти афроамериканців. Якщо звести їхню доктрину до одного вислову, це було б щось на кшталт «Бий чорних, рятуй Америку». Однак насправді все було дещо складніше, оскільки існувало три різні хвилі клану, і в кожну епоху ворогами Америки вони вважали не лише афроамериканців, але й євреїв, атеїстів, католиків, комуністів, А також білих протестантів, які насмілювалися підтримувати рівність.
Пропоную коротко розглянути всі три етапи існування цієї організації, щоб зрозуміти, як вона змінювалася, які жахіття скоювала та як проти неї боролися і майже перемогли. Перший клан з'явився ще наприкінці тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, але він мало нагадував ту організацію, яку ми знаємо сьогодні. Не думайте, що це була змова, де група фанатиків таємно розробляла план створення ідеального расистського суспільства. Насправді все більше нагадувало жорстокий жарт, який вийшов з-під контролю. Справжні мотиви засновників клану досі залишаються загадкою, але те, що вони робили, можна було назвати щонайменше дивним, а здебільшого жахливим.
Давайте почнемо з того, як був влаштований цей орден. Чи можна назвати клан справжнім таємним товариством? Адже перше правило будь-якого таємного ордену – нікому про нього не говорити. Проте про клан знали всі. Щоправда, хто туди входить і хто кому підкоряється, залишалося повною загадкою. Вся концепція спершу більше нагадувала гру або навіть тролінг, адже клан взяв за основу структуру ордену синів Мальти, який у свою чергу був пародією на ритуали масонів. Виходить, Ку-клукс-клан став пародією на пародію. І якщо подивитися на назви посад, ця версія виглядає правдоподібною.
Уявіть лише, головою ордену був великий мудрець, який керував десятьма геніями штату, котрі перетворювали його на своєрідне королівство. Штаб-квартири вони називали гідрами, а посади займали персонажі з назвами циклопи, великі волхви, великі турки, вампіри та навіть домовики. Це більше нагадує перелік класів у фантастичній рольовій грі, ніж серйозну організацію. Навіть назва Ку Клукс Клан походження має незрозуміле. Хтось вважає, що воно взято від латинського слова капюшон, інші думають, що це натяк на грецьке слово коло, а деякі, що назву утворили, імітуючи звук затвору рушниці.
І як же сталося, що цей, на вигляд, безглуздий орден почав сіяти справжній жах серед афроамериканців? Таємниця в тому, що його радикалізація відбулася не одразу, вона прийшла поступово. Спочатку це виглядало майже як розіграш. Група творців клану ночами розгулювала округом у білих простирадлах, намагаючись налякати афроамериканців. Уявіть таку картину. Таємничий вершник у білому наближається додому колишнього раба, просить води, починає пити, але насправді через трубку зливає воду в прихований бурдюк. Збоку це виглядало так, ніби він ніяк не може втамувати спрагу. Після кількох випитих відер вершник заявляє, що не пив води з часів, як загинув на громадянській війні, і повільно зникає в темряві, залишаючи переляканих господарів з відчуттям, ніби бачили привида померлого конфедерата.
Така собі боротьба у стилі клану більше лякати, ніж завдавати шкоди. Але поганий приклад заразливий, і схожі організації, немов гриби після дощу, стали з'являтися по всьому півдню.
Під знамена Ку-клукс-клану швидко переходили дрібні расистські групи, переважно з ветеранів громадянської війни, для яких агресія стала нормою. І дуже швидко прийшла жорстокість. Вже у квітні тисяча вісімсот шістдесят сьомого року клан став невидимою імперією і від моторошних розіграшів перейшов до справжнього терору.
Після того, як зв'язок із початковими творцями клану обірвався, до керівництва прийшов колишній генерал Натаніель Форест. Під його керівництвом у клану з'явився статут і чіткі цілі – порятунок країни від нашестя чорношкірих і захист білої раси від знищення. Чорним відводили лише ті права, які були зручні для білих, а про рівність рас не могло бути й мови. Для досягнення цих цілей вже не вистачало просто нічних прогулянок під простирадлами. До тисяча вісімсот шістдесят восьмого року клан фактично контролював весь південь.
Генерал Форест заявляв, що лише в Теннессі він може зібрати сорок тисяч кланівців, а по всьому півдню їх було понад півмільйона. Цікаво, що сам Форест ніколи офіційно не визнавав свого лідерства в клані. Він завжди ухилявся, говорячи, що лише співчуває цій військово-політичній організації. Така обережність в майбутньому врятує його від в'язниці. Тим часом клан досяг піку свого впливу. Його членами стали чиновники, судді та поліцейські, які тероризували афроамериканців, змушуючи їх тікати або гинути.
Для залякування клан вдавався до своєрідної містичної символіки. Засудженим за їхнім судом надсилали дубову гілку чи апельсинові кісточки, що означало «залиш місто протягом доби або помреш». Широко практикувалися лінчування, а вбивць ніхто й не думав шукати. Генерал Форест роз'їжджав сусідніми штатами, відкриваючи відділення клану і поширюючи його вплив. І все це відбувалося у країні, де, здається, вже перемогли рабство, а південні штати отримали представників у Конгресі. На півдні проводилися вибори, проте у Вашингтоні не знали, що в регіоні фактично існувала паралельна влада. Клан робив усе, щоб у місцеві законодавчі органи потрапляли тільки правильні люди, а з неправильними швидко розбиралися.
Після виборів тисяча вісімсот шістдесят восьмого року понад десять відсотків обраних афроамериканських кандидатів стали жертвами насильства, з яких семеро були вбиті. Але справжнім поворотним моментом стали президентські вибори того ж року. Клан мобілізувався, щоб не допустити перемоги кандидата від республіканської партії, героя війни Улісса Гранта. Напади на республіканців стали звичним явищем, і навіть було вбито впливового політика Джорджа Ешберна. Клан намагався залякати виборців, особливо після ухвалення чотирнадцятої поправки до Конституції, яка гарантувала виборче право чоловікам будь-якої раси.
Про жінок тоді не йшлося, їхня боротьба ще попереду. Клан добре розумів, за кого голосуватимуть нові виборці, колишні раби, і докладав усіх зусиль, щоб цього не допустити, особливо в таких місцях, як Луїзіана.
Щоб зірвати вибори, було вбито понад тисячу афроамериканців, і клан не зупинявся на цьому, від їхнього терору потерпали також білі республіканці. У Флориді, наприклад, вони вбили близько ста п'ятдесяти людей, влаштовуючи на деяких справжні облави в лісах. Але всі зусилля виявилися марними, і президентом С Ш А став Уліс Грант. Лише тоді до федерального уряду дійшло, що на півдні країну захоплює терор. На самому початку свого правління Грант поставив собі за мету знищити клан, але це виявилося непростим завданням. У південних штатах просто не було сили, здатної протистояти такому впливу. Місцеві чиновники або самі були членами клану, або отримували від нього хабарі.
Губернатор Теннессі намагався впровадити шпигунів у структуру клану, але ці спроби завжди викривалися. Одного з інформаторів повісили, двох забили до смерті, а третього кинули в річку у діжці. Однак це були останні перемоги клану, адже навіть звичайні жителі півдня почали обурюватися їхньою жорстокістю та вседозволеністю. Люди відчували страх не лише через співчуття до жертв, а й через те, що будь-хто міг надягти біле простирадло і безкарно вбивати, грабувати та спалювати будинки, використовуючи клан як прикриття для злочинів і особистої помсти. Навіть високопосадовці Півдня зрозуміли, що свавілля клану може стати причиною для втручання федерального уряду в справи штату.
Один із чиновників навіть намагався переконати людей, що за кривавими злочинами стоять не члени клану, а ті, хто прагне очорнити його ідеї. Та насправді було чого соромитись. Насильство розросталося, перетворюючись на суцільне беззаконня. Деякі угруповання клану почали воювати між собою, намагаючись довести, хто з них є справжнім захисником ідеалів. Великий чарівник клану, генерал Форест, намагався якось вгамувати анархію, але зрештою здався. І в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році випустив наказ про розпуск клану. Здавалося, історія завершилась.
Однак не всі слухалися Фореста, багато хто вирішив, що він зрадив білий рух і продовжив терор. Через відсутність чіткої структури клану деякі осередки просто проігнорували наказ. Проте справжній кінець клану був уже близько. Спочатку з'явилися загони самооборони афроамериканців та колишніх солдатів півночі, що почали давати відсіч. У тисяча вісімсот сімдесят першому році Конгрес С Ш А скликав спеціальне засідання, де було представлено дванадцять томів свідчень про злочини клану. Це привело до ухвалення закону, що заборонив діяльність клану, а всі його злочини прирівняв до федеральних. На південь була введена армія, а уніформу клану офіційно заборонили. За короткий час було заарештовано понад три тисячі членів, і багато хто з них був змушений тікати. Уже в тисяча вісімсот сімдесят другому році вплив клану зник.
З невидимою імперією Півдня було покінчено. Іронія долі. Керівником розгрому Ку-клукс-клану став прокурор Амос Акерман, який під час громадянської війни служив полковником армії Півдня. На лаві підсудних опинився і сам генерал Форест, але був виправданий, встиг формально розпустити клан до початку переслідувань. До речі, в старості Форест навіть виступав із закликами до співпраці різних рас і приймав квіти від афроамериканців. І хоча зовні здавалось, що все владналося, насправді расизм нікуди не зник.
З часом клан зазнав краху як політичний проект. Однією з причин стала відсутність єдиної структури, що дозволило садистам діяти безконтрольно. Але найголовніше, клан не досяг жодної зі своїх амбітних цілей. Виборчі махінації виявились більш дієвими, ніж нічні походи в масках. Наприкінці десятиліття білі жителі півдня без зайвого насильства повернули собі контроль над більшістю південних штатів і невдовзі провели закони Джима Кроу, які закріпили жорстку расову сегрегацію. Формально клан програв, але його ідеї, хоч і в іншій формі, вижили ще на довгі роки.
Але це тільки початок. Якби Ку-клукс-клан залишився в історії лише в тому вигляді, що мав у дев'ятнадцятому столітті, навряд чи ми б про нього взагалі дізналися. Настав час поговорити про найвідоміше перевтілення клану, що бере початок у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Ця історія пов'язана з кіно. Того року на екрани Америки вийшов тригодинний фільм «Народження нації» – справжній блокбастер для свого часу. Це був наймасштабніший кінопроєкт епохи, що використав новаторські техніки монтажу для підсилення напруження сюжету.
Але зміст фільму виявився важливішим за його технологічні інновації. Народження нації романтизував перший Ку-клукс-клан, жорстко розділяючи героїв на добропорядних білих і небезпечних чорношкірих. Епоха реконструкції постала на екрані як епоха руйнації, де шляхетні громадяни Півдня нібито були пригнічені грубими північними загарбниками та неконтрольованими, звільненими рабами. Чорношкірі показані інтелектуально відсталими, аморальними, позбавленими честі та гідності. А лицарі клану в фільмі як благородні захисники своєї землі.
Для більшості американців фільм став першим джерелом інформації про Ку-клукс-клан і сприймався як правдива історія. У той час відбулося й унікальне для кіно. У Білому домі організували спеціальний показ для президента Вудро Вільсона. За легендою, він був настільки вражений побаченим, що назвав стрічку жахливою правдою, хоча згодом завжди заперечував це. Та справа була не в думці президента, а в тому, що повірили люди. Вони повірили в нав'язану фільмом версію історії. Газети з ентузіазмом поширювали її, і це стало тривожним сигналом. Ідеї білої переваги отримали загально прийнятну підтримку. Незабаром з'явилися нові послідовники, які оголосили себе оновленим Ку-клукс-кланом.
Ідею відродити Ку-клукс-клан подав протестантський проповідник Вільям Сімонс. Після перегляду «Народження нації» він захопився історією клану і занурився в архіви. Наскільки міг, Сімонс досліджував минуле та навіть розшукав двох ветеранів, які колись служили під керівництвом Фореста, а також відкопав старий статут клану. Власне, цього вистачило, щоб спалахнув інтерес до відродження Ку-клукс-клану. Сімонс був справжнім ентузіастом таємних товариств, числився членом аж дванадцяти таких організацій, тому його рішення відновити клан навряд чи здивувало знайомих. За десять днів до прем'єри «Народження нації» на околиці міста він зібрав групу з кількох десятків людей, піднявся з ними на вершину пагорба і спалив великий хрест, точно так, як у фільмі. Новина про палаючий хрест швидко розлетілася по окрузі, а Сімонс виступив із заявою в пресі про відродження Ку-клукс-клану.
У ніч прем'єри «Народження нації» нові члени клану, одягнені в білі плащі з капюшонами, проскакали вулицями Атланти, зупинившись біля кінотеатру, де відбувався показ. Такий прийом швидко підхопили в інших містах. Навіть працівники кінотеатрів вдягалися в біле, а глядачам роздавалися брошури з інформацією про новий клан. Народження нації стало ключовим інструментом для вербування членів, забезпечивши відновленню Ку-клукс-клану популярність і хвилю нових послідовників. Цікаво, що Сімонс насправді відтворив не оригінальний клан, а скоріше кіношну версію, яку він побачив у фільмі. По суті, його ж відродження було косплеєм. Справжні кланівці не палили хрести і не носили білі балахони з гострими каптурами. Усе це вперше з'явилося саме на екрані, проте саме ця містична атмосфера й привернула увагу. Число охочих вступити до нового клану зростало швидкими темпами, і тепер його осередки з'явилися не лише на півдні, а й на середньому заході США.
Оновлений клан розширив перелік своїх ворогів. Тепер це були не тільки афроамериканці й корінні народи, а й католики, євреї, іммігранти та гомосексуали. Їхнім неофіційним гаслом стало «Америка для білих гетеросексуальних протестантів». У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Сімонс опублікував брошуру «Абетка переваги білих», де проголошував піднесені ритуали та захист білої жінки основними цінностями організації. Завдяки любові Сімонса до таємничого і театрального він навіть розробив спеціальний словник для кланівців. Так, скарбника тепер називали клігл, лектора і клок, а секретаря – каліграф. Усе це мало на меті створити відчуття причетності до загадкового товариства. Другий клан відрізнявся від оригінального ще й тим, що був менш жорстоким. Для більшості нових членів він став своєрідним клубом за інтересами, де можна було вдягати білий одяг і обговорювати проблеми Америки та загрозу з боку іммігрантів. Однак ідилія була оманливою, не всюди кланівці поводилися стримано. Особливо жорстокими осередки клану були в Техасі, де таємний клуб ніс цілком реальну загрозу.
У квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року кланівці жорстоко побили темношкірого юнака, звинувативши його в стосунках із білою жінкою. Хоча інцидент стався на очах численних свідків, жодного учасника не притягнули до відповідальності. Шеф поліції вийшов до людей і відкрито заявив, що хлопець нібито заслужив таке ставлення. Відчувши безкарність, кланівці почали влаштовувати подібні напади регулярно, навіть запрошуючи журналістів, щоб ці новини миттєво ширилися. До тисяча дев'ятсот двадцять другого року лише в Далласі клан побив шістдесят вісім людей за порушення моралі, зраду, розлучення чи зв'язки поза шлюбом.
Зіткнувшись із численними скаргами, Конгрес провів слухання, проте значних наслідків для клану не було. Натомість частина членів визнала Сімонса зрадником і його замінив на посаді імперського чарівника Хірам Еванс, дантист із Техасу. Під його керівництвом клан сягнув свого чисельного піку, зібравши близько шести мільйонів членів. Еванс перетворив безглузду групу косплеєрів на потужну політичну силу. Кожен новий член повинен був придбати офіційний костюм і щомісяця вносити членський внесок. Завдяки цій політиці верхівка клану могла дозволити собі розкішне життя.
На грандіозному параді Ку-клукс-клану, який зібрав понад двісті тисяч учасників, Хірам Еванс заявив, що до тисяча дев'ятсот двадцять третього року збільшить чисельність організації до десяти мільйонів. Почали з'являтися жіночі й навіть дитячі осередки клану. На виборах тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року кілька кланівців були обрані до законодавчих органів штатів, а лідер одного з місцевих відділень став близьким другом губернатора. Однак за успіхами назрівали внутрішні конфлікти. Між політичними лідерами клану розгорілася боротьба за владу, що навіть дійшла до суду. У ході процесу прес-секретар Еванса вбив адвоката Симонса, а сам Симонс отримав компенсацію у розмірі сто сорок п'ять тисяч доларів за відмову від претензій на лідерство.
Проте справжній виклик для Еванса прийшов із боку великого дракона Індіани Девіда Стівенсона, політика-демагога і союзника губернатора. Стівенсон безсоромно заявляв, що він сам і є законом штату. Невдоволений керівництвом Еванса, він почав створювати власний паралельний осередок клану, який стрімко набирав популярність. І хоча здавалося, що Стівенсон може стати новим лідером Ку-клукс-клану, його шлях до вершини завершився трагічно й іронічно, коли цей самий клан став причиною його падіння.
Чи пам'ятаєте, як ми говорили, що одним із ідеалів Ку-клукс-клану був захист інтересів білої жінки? У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році цей образ зазнав нищівного удару. Великий дракон Стівенсон Викрав, побив і протягом кількох днів знущався над своєю знайомою, яка зрештою потрапила до лікарні. Через два тижні дівчина померла. Ця історія швидко стала відомою, і в перший же місяць після неї чисельність членів клану зменшилася більш ніж удвічі. Стівенсона засудили до довічного ув'язнення, а до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року з двохсот п'ятдесяти тисяч членів клану в Індіані залишилось лише чотири. Те, що колись вважали могутньою силою, перетворилося на зборище маргінальних фриків. Велика депресія остаточно добила організацію, і в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році клан був розформований через величезні податкові борги. Без грошей, без членів і без впливу. Всі злочини, здійснені під гаслами переваги білої раси, перейняли інші расистські угруповання, що не бажали мати справу з ослабленим кланом, однак етнічні проблеми нікуди не зникли, тож відродження Ку-клукс-клану стало лише питанням часу.
Кінець п'ятдесятих став новою віхою для Ку-клукс-клану. На фоні боротьби афроамериканців за рівність та проти сегрегації з'явилося третє покоління кланівців, яке мало до попередніх поколінь такий же стосунок, як два до першого, тобто ніякого. Ку-клукс-клан перестав існувати як єдина організація, перетворившись на ідею та субкультуру. Білі расисти часто самоназивали себе кланівцями, одягали білі ковпаки та виходили не просто бити афроамериканців, а займатися терором. Третє покоління клану стало найжорстокішим з усіх. У Бірмінгемі, штат Алабама, кланівці за п'ятнадцять років підірвали близько п'ятдесяти будинків, спершу домівки чорношкірих, які намагалися переїхати до білих районів, а згодом будь-кого, хто виступав проти сегрегації, незалежно від кольору шкіри. Через часті вибухи місто отримало прізвисько Бомбінгем. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли до міста приїхали правозахисники, місцева поліція фактично дозволила кланівцям побити їх. Подібне відбувалося і в інших містах. Кланівці нападали на активістів, чорношкірих, підозрюваних у стосунках із білими жінками і навіть на дітей. Третє покоління клану перетворилося на справжніх терористів. Така радикалізація стала наслідком відсутності широкої підтримки. Проти клану виступали не лише представники інших національностей, а й порядні білі протестанти, які, можливо, і підтримували сегрегацію, але категорично не схвалювали насильства. У результаті білі мантії стали одягати лише зовсім крайні фанатики та садисти.
Ку-клукс-клан постійно опинявся під прицілом преси, його членів заарештовували та саджали до в'язниці, а опір клану ставав дедалі жорсткішим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році група індіанців розігнала зібрання кланівців, а з скасуванням сегрегації у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році хвиля насильства піднялася знову. Клан почав здійснювати теракти, щоб змусити афроамериканців відмовитись від прав, які тепер їм офіційно належали. У Мічигані, наприклад, кланівці підірвали десять шкільних автобусів, які мали возити темношкірих дітей до спільних навчальних закладів.
Однак, як і раніше, клан почав руйнувати сам себе. На цей раз його поглинув страх перед уявними змовами. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році журналіст Джеррі Томпсон проник у клан і виявив, що в ньому панує повна недовіра. Кожен лідер підозрював інших у шпигунстві на Еф Бе Ер. Параноя сягнула апогею, коли одного чорношкірого активіста на ім'я Дональд, якого нещодавно звільнили з в'язниці, жорстоко побили та змусили стрибнути з мосту. Його тіло знайшли лише через місяць. Це вбивство спричинило неабиякий громадський резонанс, багатотисячні протести прокотилися містами, і справою зайнявся генеральний прокурор С Ш А. Через два роки вбивць знайшли. Один отримав довічне ув'язнення, інший – смертну кару. Це був перший випадок з тисяча дев'ятсот тринадцятого року, коли білу людину стратили за злочин проти афроамериканця. Однак наслідки були ще серйознішими. Суд зобов'язав клан виплатити родині жертви мільйони доларів, фактично призвело організацію до банкрутства.
Ку-клукс-клан майже повністю розпався, та більшість членів вийшли, і організація фактично перестала існувати. Приклад збанкрутілого осередку виявився заразливим. Жертви клану з інших штатів також почали подавати цивільні позови, позбавляючи місцеві групи ресурсів. Остання офіційна організація Ку-клукс-клану була закрита в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Сьогодні в С Ш А налічується близько шести тисяч людей, які називають себе членами клану. Однак, якщо століття тому це було потужне явище, то зараз збори клану більше нагадують комічні костюмовані пікніки з традиційним спалюванням Великого Хреста. Жодної єдиної організації давно не існує, а сама назва Ку-клукс-клан і його символіка навіть не захищені авторським правом. Тепер будь-хто може назвати себе кланівцем і придумати власні правила та ритуали. У деяких осередках є від ста до двохсот осіб, а в деяких лише два-три учасники. Серед сучасних груп клану найвідомішим залишається осередок під керівництвом Томаса Роба з Арканзасу, хоча прославилися вони не так діями, як спробами поширювати свою ідеологію в інтернеті. Десятирічний онук Роба записував відео на YouTube з відповідями на питання, а дві онуки складали пісні про Ісуса як лідера священної расової війни. Хоча їхні методи змінилися, фундаментально ідеологія клану залишається тією ж. Отруйна безпросвітна ксенофобія, лише з новим фасадом.
Занепад і повне розкладання Ку-клукс-клану вселяють надію на те, що в майбутньому ми зможемо повністю подолати проблему расизму, і клан більше не відродиться. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, пишіть коментарі, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.